Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розповідати історію успішного українського бізнесу і розповідаємо ми про це всій країні на хвилях радіостанції Країни еф ем. З вами, як завжди, ваш патріотичний ведучий Денис Кайр. А в сьогоднішньому етері ми дізнаємося більше про таку компанію, яка називається bitomat крапка ком, провідна компанія у сфері криптовалютних технологій. Говоритимемо ми про те, як бітомати змінюють доступ до криптовалют, чому безпека та зручність стають ключовими перевагами, а також які нові можливості відкриває цифровий ринок для кожного. Отже, я вам із задоволенням представляю мою сьогоднішню гостю Іунтіна Ольга, маркетинг-спеціаліст компанії bitomat крапка ком. Ольга, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня, мене звати Ольга, я представник компанії Bitomat на території України. Наша компанія є міжнародною на території всього світу. Наша компанія налічує вже понад триста бітоматів. Мені дуже приємно, що я можу розповісти вам про наш банкомат, тому починаємо.
Цікава тема, давайте тоді знайомитись, розповідайте, по-перше, що таке bitomat крапка ком, як з'явилася ідея створення цього продукту і взагалі яка основна місія, да, bitomat крапка ком.
Bitomat крапка ком – це одна з провідних компаній у сфері криптовалют. З двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року вона працює над тим, щоб зробити використання криптовалют простішим, зручним і безпечним. Сьогодні Bitomat є надійним партнером для багатьох користувачів та прикладом інновацій у цій галузі.
Наступне питання у мене, мабуть, його треба було прям зразу задавати. Отже, що таке взагалі бітомати? Що це таке і чим вони відрізняються від звичайних банкоматів? Я так розумію, що це трошки тотожні поняття, але, мабуть, все ж таки ви розкажете, що саме це таке.
Бітомати – це спеціальні банкомати, які дозволяють користувачам купувати або продавати криптовалюти, такі як біткоін, Етеріум, ю ес ді ти та багато інших. Ці пристрої працюють за принципом звичайних банкоматів, але замість традиційних банківських операцій вони пропонують послуги, пов'язані з цифровими активами. Використання бітоматів – це швидкий, зручний спосіб отримати доступ до криптовалютного ринку, без потреби в складних технологічних знаннях або спеціальному обладнанні.
Зрозуміло трошечки, але ще давайте детальніше. Які переваги використання бітоматів для, ну не знаю, новачків, можливо, в світі криптовалюти?
Використання бітоматів має кілька переваг, особливо для новачків у світі криптовалют. Простота використання, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс бітоматів робить їх зручним навіть для тих, хто вперше взаємодіє з криптовалютами. Покрокові інструкції на екрані допомагають легко виконати покупку або продаж криптовалют. Швидкість операцій. Транзакції здійснюються майже миттєво, що дозволяє швидко купити чи продати криптовалюту без складних процедур.
Фізична доступність. Бітомати розташовані в популярних місцях, торгівельні центри, вулиці, що забезпечує зручний доступ. Анонімність в Україні становить тридцять тисяч гривень на добу. Безпека транзакцій через бітомати проводиться безпосередньо, що зменшує ризик шахрайства чи помилок, які можуть виникнути під час роботи на онлайн-платформах.
Скажіть, будь ласка, мені, скільки бітоматів зараз вже встановлено і взагалі, чи тільки в Україні представлено, чи в інших якихось країнах також представлений цей продукт?
Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року компанія Bitomat встановила понад триста бітоматів у різних країнах світу. Найбільше бітоматів розташовано в таких країнах, як Польща, Іспанія, Італія, Румунія, Хорватія, Україна, Болгарія та Боснія.
Друзі, я нагадую, ми в сьогоднішньому етері говоримо про криптовалюти, про такий сучасний, сучасний тренд, який все частіше і частіше звучить. І в гостях у мене сьогодні Іутіна Ольга, маркетинг-спеціаліст компанії bitomat крапка ком.
В Україні наші бітомати доступні в таких містах, як Київ, Одеса, Полтава, Вінниця, Харків, Кривий Ріг та Львів. Бітомати зазвичай розташовані в популярних торгівельних центрах, де зручно здійснювати обмін криптовалют. В найближчому часі очікується відкриття нових локацій на території України.
Наступне питаннячко. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, які криптовалюти можна купувати з, або там, не знаю, передавати, да, через ваші бітомати?
Бітомати підтримують кілька мереж для здійснення транзакцій з криптовалютами, серед таких як Tron, Ethereum, Arbitrum, Optimism та Polygon. Рекомендується перевірити доступні мережі на офіційному сайті bitomat крапка ком, оскільки ця інформація регулярно оновлюється, тому що додаються нові мережі.
Я знаю, що в криптовалютах важливим моментом є безпека транзакцій. Тому як забезпечується безпека транзакцій і персональних даних, звісно, користувачів в вашому проєкті? Розказуйте.
Безпека транзакцій персональних даних у бітоматах забезпечується завдяки сучасним технологіям. Шифрування даних. Усі дані, що передаються під час транзакції, шифруються за допомогою протоколів ес ес ел і ті ел ес, що запобігає їх перехопленню сторонніми особами. Верифікація особистості. Для забезпечення відповідності місцевими законами, наприклад, боротьба з відмиванням грошей, бітомати можуть вимагати верифікацію користувача через документи чи скан обличчя. Ці дані обробляються відповідно до політики конфіденційності та зберігаються у зашифрованому вигляді. Захист пристроїв. Бітомати оснащені системами антивірусного захисту, а також інструментами, які перешкоджають способам злому програмного забезпечення. Інтеграція з блокчейном. Криптовалютні транзакції виконуються через блокчейн, який сам по собі забезпечує прозорість і незмінність даних.
Політика конфіденційності. Компанія суворо дотримується законів про захист персональних даних, забезпечуючи їхню безпеку та недоступність третім особам. Ці заходи створюють високий рівень безпеки, дозволюючи користувачам впевнено здійснювати транзакції через бітомати.
Ще одне питаннячко. Чи потрібна ідентифікація для проведення операцій в бітоматах? І взагалі, як це залежить від законодавства різних країн? Бо я так розумію, що в кожній країні це має свої якісь індивідуальні, ну, скажімо так, нюанси.
Правила ідентифікації залежать від законодавства країни, де знаходиться бітомат, і від лімітів, встановлених самим оператором. В Україні з дві тисячі двадцять третього року операції через бітомат потрапляють під контроль правил А М Л. Ідентифікація потрібна для операцій вище тридцяти тисяч гривень на добу. В Польщі та інших країнах Європи ідентифікація потрібна для сум понад тисяча євро.
Ну що, і на завершення в мене останнє запитання. Як правило, я часто питаю про плани. Отже, тоді і у вас я запитаю, Ольго, які нові, не знаю, можливо, технології, продукти, послуги ви ще про, плануєте впроваджувати? Ну і взагалі, щоб зробити, ну я не знаю, криптовалюти, крипторинок більш доступнішим для користувачів або, можливо, навіть і залучити нових користувачів. Тому поділіться.
Компанія Bitomat активно працює над впровадженням нових технологій та послуг, щоб зробити криптовалюти ще доступнішими для користувачів. В майбутньому планується інтеграція нових криптовалют. Нещодавно ми додали підтримку WorldCoin у своїх бітоматах, що розширює можливість користувачів у виборі криптовалют для транзакцій. Також у зв'язку з набуттям чинності регламенту МіКа в Європейському Союзі Bitomat планує впровадження токенів, сумісних з новими регуляторними нормами, що забезпечує безпеку та законність операцій для користувачів. Також планується участь у галузевих заходах. Ми завжди беремо активну участь у міжнародних подіях, де представляємо свої нові розробки та інновації.
Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. Ми сьогодні говорили в нашому етері про криптовалюти. І в гостях у мене була Іутіна Ольга, маркетинг-спеціаліст компанії bitomat крапка ком. Я дуже дякую, Ольга, вам за те, що прийшли. Розказали про такий цікавий напрямок. Ви знаєте, все частіше звучить в інфопросторі інформацію про криптовалюти. Все більше людей хочуть долучитися, але багато хто не знає, що це таке. Для новачків є певні нюанси, проблеми. А вон ж ви якраз і сприяєте популяризації, і в тому числі залучення нових, не знаю, спеціалістів, да, в криптовалюті. Тому дякую, що прийшли, розказали. Дякую вам за ваш бізнес, за ваш напрямок. Хай у вас все буде добре, процвітає, ну і працюйте, звісно ж, на благо нашої країни.
Також запрошую вас підписатися на наш ньюслетер, який ви можете знайти на нашому сайті bitomat крапка ком, де ви зможете отримати від нас подарунки. Після того, як ви підпишетесь на наш ньюслетер з промокодом РАДІО, ви зможете отримати від нас коди на готівку. Кожен код є вартістю від ста до тисячі гривень.
Ну що ж, друзі, ось така була бесіда. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країни еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.